Усім привіт! Я початковець землероб. Маю декілька років гіркого досвіду по обробці і вирощуванню на землі. І зробив деякі висновки. Хочу посадити кукурудзу. І згідно примітивної теорії, яку я завчив, я хочу поділитися з вами тим, тими моментами, які я взяв для себе. Можливо, вони вам будуть корисними. Яка вийде кукурудза, який буде результат. Я був прихильником недавно органічних добрив, але розчарований, і тепер я прибігаю до хімії. Отже, сьогодні третє квітня двадцять п'ятого року, і я підготував земельну ділянку для того, щоб посіяти кукурудзу. Сіяти я її сьогодні не буду, але я ще раз її перекультивірував ось цим культиватором. І на квадрат, на квадратний метр буду додавати сорок грам нітроамофоски. Інакшої не було. У мене зараз десять, двадцять, двадцять. Ось така. Яка є, така є. Зараз розкидаю і заділаю ось таким тризубцем, який я купив у хлопців з Калуша. Ось вона, нітроамофосочка. Я відважив на тридцять шість квадратів, вийде тисяча чотириста сорок грам мінерального добрива. Тому зараз розкидаю і зароблю. Так, тризубцем заробив добриво, далі загладив грабельками. І через місяць приблизно в перших числах травня буду висівати кукурудзу. Тому будемо чекати. Сьогодні настало двадцять п'яте квітня. Чекати до перших чисел травня ми не будемо, тому що стоїть гарна погода. Сьогодні садимо кукурудзу. Зробили рядочки. Схема така. Між рядочками шістдесят сантиметрів і між зернятками двадцять п'ять сантиметрів. Ось видно зернятка. Жиномарічка, яку ми садимо. Добриня і
Цукрова. Ракель.
да, вся вона цукрова, ракель, і яку саме тут ми садимо на цій ділянці оверленд. Хвальона кукурудза з професійними насінинками. Побачимо, що з цього вийде. Я на добу їх замочив всі насінинки. Вони всі протруєні. Ось це таке цікаве. Це, це Добриня, да, Добриня. А це ракель. Ну, побачимо, що буде далі. двадцять п'яте нуль четверте.
Настало дев'яте травня, минуло два тижні з часу посадки кукурудзи. Вона почала на днях проростати. І на днях, ось вчора, сьогодні вночі, бабахнули морози мінус два. Ось що з нею сталося. Все як по заказу. Ось така вона в'яла. Де-не-де сходила, то нормально, не зачепило. Це теж ще нормально. Ось, наприклад, ось ця така як, як матня. Ось така вона. Не знаю, чи вона відійде і так через одну. Де-не-де нормально. Тут один листочок нормальний, тут один в'ялий. Ось так. А деяка ще торчить в землі. Ось там видно, бачите, ось така пішла. Трошки прополов. Дощів нема вже місяць. Не знаю, як вона ще сходить. Ну, волога, я так розривав, приблизно на глибині три-чотири сантиметри ще є. Якщо ще місяць дощів не буде, це, це буде щось цікаве. Поки що нічого я з нею робити не буду з цією кукурудзою. Також на іншій ділянці така сама ситуація. Чекаємо далі. Сьогодні шістнадцяте нуль п'яте, минув тиждень від попереднього відео. Тоді була кукурудза жахлива, а сьогодні це просто жахливо. Її вже і нема. Вона не відновлюється. У нас заморозки за заморозками. Ну що це? Це хіба кукурудза? Вона тільки почала відновлюватись. І знову вдарили заморозки на цьому тижні. І сімдесят відсотків кукурудзи нема. А та, яка не зійшла, я розкопав і побачив, зернятко просто гниле. Маленький хвостик випустило, і все. І хвостик почав гнити, і саме зерно також уже гниле. Сьогодні пересіваємо. Не знаємо, чи буде якийсь толк, чи буде продовження цьому відео. Будемо бачити. Життя покаже, час покаже. Чекаємо далі. тринадцяте нуль шосте. Ось така кукурудза на сьогодні. Як вона, бідна, намучилась. То заморозки ще, то холодно, то спека. Ну, щоправда, дощі останній місяць лили дуже-дуже добрі. Ну, ось таке вийшло, така от кукурудза вимахала. Якась більша, якась менша.
Одна розвивається скоріше, інша повільніше. Зараз я хочу її підживити по листу. Візьму таку суміш на десять літрів десять грам карбаміду, десять грам сульфату магнію і два грами сульфату цинку. Оприскую по листу, ну і побачимо, що з цього вийде. <clears throat> Ось така ситуація на сьогодні. Прополов від бур'яну і трошки її огорнув. Виглядає не дуже красиво, але я радий, що вона все ж таки є. четверте нуль сьоме, двадцять п'ятий рік. Ну, ось така кукурузка. Розвивається нерівномірно. Це є дуже погано. Дуже багато пасинків на ній. Сьогодні я вже їх почікав. Такі, такі грубі. Ух. Деяка розвивається гіперактивно, а деяка слабенько. Ось так заморозки показують себе. Тиждень тому е, я що зробив? Взяв таку суміш десять грамів аміачної селітри, десять грамів сульфату магнію, це все розмішав і просто підлив під корінь ту всю недорозвинену кукурузку. Минув тиждень, і я побачив зміни, що вони, ці зміни, відбулися на краще. Вона якось ожила, ця маленька кукурузка. Поки не планую нічого з нею робити, вигляд у неї гарний. А далі побачимо. Слідкуємо далі. двадцяте нуль сьоме. Кукурудза вже помаленьку починає викидати віник. Але продовжує розвиватися нерівномірно. Одна випереджує іншу. Чекаємо. дев'яте нуль восьме. Ну, кукурузка значно виросла. Вже вище мене. Та, що відставала, має такий вигляд. Також викинула віника.
Що з нею буде далі, не знаю. Ну, з цієї точно нічого вже не буде. Але більшість із них, з тих, з тих кукурузин, повикидало качани. Це є дуже добре. І приємно. Трошки я спробував його розірвати, той качанчик. Ну, там ще молочні зернятка. Так що думаю, що треба почекати трохи. Набратися терпіння. Качанчики такі немаленькі. Гарні качанчики. Ось такий великий. Приємно. Хоч щось. Ось і настало двадцять третє серпня. І настав той день, коли треба збирати врожай. Як швидко все минуло в одному ролику, а як довго треба було чекати, декілька місяців. Я її вже пообривав, тут дещо позалишав, ось такі молочні молоді пагони, ой, качани. І там так само. Кукурузка розвивалась нерівномірно, але вона доходить, час є ще, так що, крім того, що я ще зірвав, то тут ще буде чим поживитися. Трошки подовбали пташечки, цю ще я залишу. Тут оверленд і Добриня. Якщо я не помиляюся, на початку ролика треба глянути. І зараз я покажу, які качанчики. Ну це от Добриня, кажеться. Круті качанчики. От зараз я. Зараз. Так, тут ще, ще трошки і залишив для відео. Ось цей такий. Зараз. Я вже запутався в цих джунглях. Так, зриваю. Оп. Все. Зараз для огляду це зробив і дорву остальне. Фух. Вгадайте, звідки камінь. Зараз будемо розпаковувати. Беремо саму більшу. Ай, красуня. Оце красунька. Ну як? Красотулька. Повноцінні зерна. Повні. Красиві. Якісні. Зараз іншу спробуємо. О, і ця красива. Гарні зернятка. І ця так само. Супер. Це... Ой, там все вперемішку, Добриня і оверленд. Ось це ми сьогодні назбирали у відеречку. Не знаю, скільки тут качанів. Ну, там ще буде з качанів з двадцять. Ну так, пташки подовбали. Зарази.
І так штук, не знаю, штук сім. Ну ладно, вони теж жрать хочуть. Це мій перший вдалий урожай. Минулого року взагалі був такий непотрібний. Я взяв висновок, зробив висновок і зробив по-іншому. Так що, агрономи, не критикуйте, не будьте злими. Моє відео не повчальний характер носить, а розважальний. Як я вирощую кукурудзу. Все, вирощуйте кукурудзу, це дуже цікаво, це дуже корисно, смачно. Взагалі просто цікаво. Bye-bye.